Проект «Зірка» – це дуже цікавий проект для мене. Я прийшла з одним запитом, а в результаті вийшла з іншим.
<laughs> Мгм.
Це буде по-чесному, тому що ті речі, які я хотіла на початку, вони не були такі, які б я дійсно хотіла отримати в результаті.
Ага, прикольно.
Я вважаю, що кожен, хто приходить, він завжди отримує те, що хоче, по істинному, по правді.
Мгм.
Тому що тільки в чесності ти можеш отримати бажане. Одне із цікавих моментів, що ви мені підсвітили, це коли ми робили зустріч. Для того, щоб мені вийти на розбір, мені треба було замовити лаунж. До речі, це можу давно собі дозволити, але я цього не робила. По факту ти е, чомусь ховаєшся, і це тобі так класно, бути в свою яму. А люди про мене е, по-іншому почали дивитися. Є такий момент теж заздрощів. Можна бути постійно з кимось там, де тобі погано. Ти можеш з цього стану, ти потім розумієш, що ти якийсь стаєш поганий, якось так, е, ти потім перестаєш розуміти, хто ти.
Це важливо.
Тобто ти цього так набираєшся класно.
М.
І я би сказала, що вміти вчасно зупинитися і вибрати себе, чи вибирати людей в своє оточення, це перше всього. Коли класне оточення, ти е, навіть якщо якісь там є нюанси, вони дуже лайтово вирішуються через посмішку.